Хлопець зустрічає турбобабцю, яка хоче його хуй. Він не хоче віддавати їй свій хуй. Тобі не треба, тобі не треба знати, що таке ходити, здавати Славутич, зелені пляшки для того, щоб накопичити собі бабки, на те, щоб купити собі жуйки, щоб пере, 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 переводілку, типу, на руку зробити, щоб ти татуха була, щоб ти крутий був. Тобі не треба біта для кепсів, щоб ти міг взяти багато, багато кепсів і зверху отак от розфігарити їх бітою, на яких зображений цей дракон з Mortal Kombat. Тобі все це не треба. Ти народився, тобі вже все готове. Тобі локшину з усього світу возять, розумієш? А ти приходиш в магаз, а не... Блять, не вистачає, точно, погоджуюсь. Не, не вистачає під це все, от, ну... От. Тобі не треба це все, Ромчику, ти все, тебе, тобі все зробили. Все зробили, тільки жопу продають твою американці. А так, все заєбісь було би в твоєму житті, розумієш? Це нам важко було. Які заброшки, блядь, тобі? Нащо вони тобі треба? Заброшка це, ну, це ти по життю в дитинстві, тому що нікому справи немає до тебе. Хоча я з гарної родини.
Слухай, ти ж ніколи не бачив ен ел о, так?
Чула про гіпнотичну регресію?
Відповідай без викрутасів.
Немає значення, бачив я щось чи не бачив. Значення
Озвучка фігня, краще Аманогава або Качур. Так, погоджуюсь, особливо якщо враховувати, що ми в Качурі і дивимось.
має тільки аргументація.
Ай, ну і фіг з ним.
Хочете Аманогаву? О, ні, блядь, чому завжди? Я не розумію. От ви мені щось пишете, щось кажете, потім ми проводимо голосування, і воно завжди порівну. А вирішите все одно мені. Ну і що мені, блядь, що мені дало ваше голосування на п'ятдесят? п'ятдесят на п'ятдесят порівну проголосувало. Нахуя це потрібно тоді голосування? То ви ж бачите, що демократія не працює. Ми тому Зеленського диктатором і зробили, бо демократія не працює. Короткий рекап початку цієї серії. Значить, дивись, хлопець працює... Хлопець в школі вчиться, дівчина теж. Хлопець вірить в ен ел о, дівчина вдивить, вірить в привидів. Потім, коротше, значить, уважно. А хлопець зустрічає турбобабцю, яка хоче його хуй. Він не хоче віддавати їй свій хуй. Починає від неї тікати. Тікає, в нього вселяється турбобабка, бо і все ж таки викрадає у нього його хуй, який він не хотів віддавати бабці. І телепортується через телефон до дівчини, яку хочуть заімпрігнейтити селяріані, які насправді не дуже агресивні, просто викрали її і хочуть, ну, зґвалтувати її металевою величезною хуйньою. Він через телефон телепортується до них. Вона під, підмикає своє внутрішнє чі, тому що згадує, що в неї бабуся медіум, а вона в дитинстві не вірила в те, що в неї внутрішнє чі, і ось вони тут. Отак от. Така, такий от рекапчик тобі. Приємного перегляду.
А я це допоможи! Прокляття! Прокляття поширюється!
Я хочу смоктати хуї!
А хто з нас ні? Чувак, давай ти не будеш, блядь, тут драматизувати. Ми всі інколи цього хочемо. І нічого, нормально. Ходимо собі на завод, блін, не вийобуємося, добре? Фу.
Пробач, Аясе, я вже не міг терпіти.
<coughs> Ем. Добре.
Щоб ти принесла водички попити.
Чуєш, можна взяти
Someone asked DeepSeek a question. I don't know what the prompt was, by the way.
What the fuck? Ю- Йобаний TikTok! Я відвернувся на секунду, а він вже збирає мої дані і передає китайському уряду. А ну-ка тихо там, TikTok. Відчепись від мене, блін.
холодний чай?
Бери.
Давайте, давайте, уповіль... давайте уповільнимо на секунду. Ні, ну ви розумієте, типу, у людини безпосередньо. Типу, є два варіанти. Дивіться, є два варіанти, і там ми... насправді ситуація, от вам здається, що вона очевидна, а вона не, ос... не очевидна. Варіанти два. Або у, чле... у, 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 чле... у, Ск... у члена Ске... У Скевича член, не у члена Скевич, хоча і таке теж можливо. Або у Скевича в спокійному стані член більший, ніж моя рука, або у мужика ерекція під час ігор в доту. І якщо перший варіант мене трішки лякає, то другий жахає мене до глибини душі. Це ж пиздець, так же ж, це ж ненормально, він же нездорова людина, так же неправильно. <clears throat>
Трухляву сраку, бабасіто! Бабуся.
Жуй свою стару трухляву сраку, бабасіта! А! Візьмеш Скевіка малого в компанію добитих старих мафіозників з мейнкасту? Сонце, немає ніякого зараз мафії, окрім от є спортивна, є та, яку Міша збирає. Та я намагався збирати оце з кіберспорту людей. Федя Кван вже не хоче грати, Петрусь Смайлі не хоче грати, Ваня Факер почему-то не хоче играть, а хоче, щоб ми удалили відео, где он говорить, що допомагає українській армії. У кожного свої причини, бачиш, чому хтось не грає. От, тому... <clears throat>
Оце так
Дякую за триста, Олександре.
Тут.
Три десятки яєць за мій рахунок.
Слухай, в Америці за таке, мені здається, і одне яйце можна не купити.
Турбобаб.
Це типу натяк, що американців немає яєць! Отак от я їх, а? Сюди суспільно-політичний стрим.
Га? Ми ж перемогли її!
Знов забираю у Сені хліб. Дякую, Нуклеар Драгон.
Вона хіба не здохла?
Гадаєте, ви